Доброго дня, мої маленькі друзі, доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми знову з вами вирушаємо до країни математики. І, як завжди, ми у місті математики відвідаємо геометричну вулицю. І наступна фігура, з якою ми будемо знайомитись, це фігура трикутник. Отож, давайте послухаємо його уважно.
Так, я трикутник, трикутник я. Дітки, повторіть: трикутник. Трикутник. Так, а давайте подивимось на предмети трикутної форми. Дах на будинку нагадує трикутник. Ялинка, шматок піци і гора.
Трикутник – це геометрична фігура, яка має три кути та яка має три сторони. Якщо ми обведемо трикутник пальчиком, він буде зупинятися на кутах. Давайте порахуємо їх. Один, два, три. Малята, а чи знаєте ви, що на трикутник схожі деякі предмети? Давайте разом з вами спробуємо знайти ці предмети на вулицях міста. Готові? Уважно дивіться і слухайте. Подивіться на першу картинку і скажіть, чи є тут предмети, схожі на трикутник. Подивіться уважно на будинок і скажіть, на яку фігуру схожий його дах. Так, він схожий на трикутник. Давайте перевіримо. Так, дах трикутної форми. А чи схожа на трикутник гора? Так, і гора схожа на трикутник. А подивіться на ялинку. І ялинка має трикутну форму. Чи є ще на малюнку предмети, схожі на трикутник? Так, шматочок піци на даху машини теж трикутної форми. Молодці, малята! Ми знайшли всі предмети трикутної форми на малюнку.
А у трикутника є сестричка, і звуть її Піраміда. Послухайте, я розповім віршик про неї. Трикутники поєднаєм, в піраміду об'єднаєм. Ви погляньте, ось яка, і висока, і струнка. В ній трикутників багато, а вершина лиш одна. Ось яка є сестричка у трикутника. Будемо з нею знайомі. Бажаєте бути чарівниками? Зараз ми з зайчиком перетворимо вас на справжнісіньких чарівників. Кличте маму або тата, приготуйте кольоровий папір та ножиці. Разом з мамою наріжте багато різних геометричних фігур. Що це за фігура? Так, це круг. Наріжте багато різних кружечків. Назвіть, будь ласка, цю фігуру. Так, це трикутник. Наріжте багато трикутничків. Все приготували? Нумо створювати дива. Один, два, три і трикутнички перетворилися на ялинку. Один, два, три і фігури перетворилися на маленьке курча. З геометричними фігурами можна бути справжніми чарівниками і перетворювати їх на будь-що. Наприклад, рибку, кицьку або метелика. Малята, а тепер завдання від зайчика. Будь ласка, пограйтеся з геометричними фігурами, зробіть із них картинки, сфотографуйте і фото цих картинок надішліть нам із зайчиком. Ми будемо дуже чекати на ваші фото. Нам буде дуже цікаво, які фігури вийшли у вас. А ще одне завдання буде від трикутника. Слухайте уважно.
Я вам пропоную дома трішечки пограти. Для цього вам буде потрібно аркуш паперу, кольорові олівці та допомога мами або тата. Спочатку я вас навчу малювати трикутник. Поставте на аркуші паперу три крапочки, а потім спробуйте їх просто з'єднати олівцем. Ось у вас і вийшов трикутник.
Після того, як ви навчилися його малювати, пропоную вам намалювати три різні трикутники. Малята, сподіваюсь, вам сподобалося разом зі мною. До побачення! До нових цікавих зустрічей!
Я сподіваюсь, ви добре запам'ятали, яку сьогодні фігуру ми з вами вивчили. Це, звичайно, трикутник. А ще в нього є сестра піраміда. А тепер все. До побачення, до зустрічі!